Летим, дивлюся, аж цвітає, край неба палає, соловейко в темні мгає, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над тавами верби зеленіють, сади рясні похилились. То полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. і все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.